Бам. Хто для вас взагалі такий Бам? Хм, багато знають його як загадкового хлопця з одинадцятої серії, або як духа, про якого розказував Бенджамін. Цікаво. Але все рівно, краще Бама його сам ніхто не знає. Саме тому вітаю! Це історія, біографія та інтерв'ю з Бамом. Всім привіт, з вами Fair, і ми починаємо! Що ж, почнемо з історії. Історія в цього персонажа дуже цікава. Бам насправді народився в стародавні віки, ще коли планета була заселена духами. А вони жили дуже й дуже давно. Ще не було на землі людей, які могли це описати. Цікавий факт: сила духа залежить від його віку. Бам вважається самим давнім духом на планеті. Мало хто з духів дожив до такого віку. Ви, напевно, питаєтесь, а чому так мало духів дожили до такого віку? Цього вже ніхто не знає. Може, це було втрачено через те, що ця історія передавалася з поколінь в покоління. Ходять чутки, що хтось все-таки зможе заключити з ним контракт. Це був дуже-дуже сильний чаклун. Чаклун, якого ще не бачив ніхто. І, може, він буде серед вас. Ну ладно, це всі історії, непорозуміння і так далі. Давайте поглянемо на його біографію. На цьому шматку пише саме про нього основне, а подробніше ми зараз вам все і розкажемо. Повне ім'я Бама – це Бамарік Мілерік. Доволі дивне ім'я для людей, але для духів це звичайне ім'я. Самі духи є згустки мани, які спочатку не мають особистості, тому вони рахують своє день народження, коли в них появляється, ну, сама особистість. У Бама вона з'явилася приблизно, коли й усні джерела. п'ять-чотири століття до нашої ери. Сам Бам не любить говорити про свій вік, оскільки люди починають йому надоїдати своїми питаннями. Але сьогодні він вирішив дати відповіді на питання, скидаючись на те, що можна раз у столітті відповісти на пару ваших питань. Бам доволі освічений дух. Зазвичай духи не хочуть нічого вчити, оскільки сама мана є непоганим джерелом інформації. Але Бам так не думає. Він багато часу потратив на те, щоб вивчити людські науки, але не дуже любить цим хвалитися. Він заключив контракт з батьками Фейра приблизно на початку раннього нового часу, на початку вісімнадцятого століття. Пізніше в роді Фейра не було достатньо сильних магів, щоб викликати Бама. Але тут появляється наш герой Фар, що все-таки зміг його викликати. Звичайно, він часу дарма не гаяв. Бам досліджував всі можливі науки, щоб змогти рятувати членів сім'ї Фейра, які жили раніше.
Звичайно, він намагався їх врятувати, але, на жаль, нічого не вийшло. Після того вирішив зробити все можливе, щоб врятувати їхнього сина Фара. І взагалі, Бам часто помагав Фейру Стіні. Якби не те, не було б відомо, куди завернула би ця історія. Історію можна переписати, але спитатися інформацію в самого духа – це дуже цікаво. Саме тому що ж, я раджу вам перейти до самого цікавого. Інтерв'ю з Бамом. Відповідь на наші питання і на ваші питання, які ви, які ви задали в нашому телеграм-каналі та спільноті. Поїхали! Зразу хочу вас всіх попередити, якщо якийсь коментар не взяли, без образ. Так, що ж, все, Бам, привіт! Е, ти прийшов, що ти на мене дивишся, а? Ой, привіт, Фейр, та почекай, це маскування. <clears throat> Що ж, все, давай тільки швидше, будь ласка, ти мене викликав, а ми мене там справи, давай швидше, коротше. Перше питання, якої Бам орієнтації? Ей, дивись, духи не мають орієнтації, оскільки ми згустки мани. Друге питання. Чи любить Бам дітей і який улюблений персонаж містотемряви? Можна сказати, два однакових питань. Ай, дивись, ну, в принципі, Міо, тому що він іде до знань, як колись робив я. Відповів на це питання Фейр, а? Ну, якщо так посудити, то так. Все добре, давай далі. Бам, ти людина? Якщо людина, то, напевно, незвичайна. Фейр, ти мене покликав заради от таких питань? Я для вашого відома дух! Як ти став привидом? Я привид. Я привид. Чому ти не воскресив Кай? Для твого відома це заборонено в духів, оскільки це дуже і дуже небезпечно. Як для духів, так і для людей. Людина може бути просто пустою оболонкою без душі, а духи можуть і на це використати всю свою ману. А наскільки ми знаємо, духи це і є сама мана. Головне питання. Бам! Фейр маг чи світоходець? В мене головніше питання. Бам дрочить! Фер, слухай, в мене там головніші справи. Е, ти мене почекай чуть-чуть, я зараз, секунду, я повернуся. Е, чекай.
Ну і куди він пішов? Ну от, от, от скажіть, куди він пішов, йо-майо? Ладно, що ж, а тепер, Бам, ти будеш відповідати на мої запитання, окей? Ай, але швидше. Та що ж ти мене щас підганяєш? Коротше, слухай. Чому ти не з'являвся, коли в мене були проблеми? Наприклад, долги або з демоном? Фар, фар, фар. Запам'ятай, духи з'являються тільки коли потрібно щось і стається термінове. Я так само. Я міг з'явитися тільки коли якісь грандіозні проблеми, наприклад, з ракетою, ну, смертю або щось таке, тому що я твій захисник. Ладно, зрозумів. Тепер наступне питання. Наскільки твоя сильна мана? Я знаю, що ти сильний чаклун, але ти не розказував наскільки. Ой, що ж, Фейр, дивись і запам'ятовуй. Зараз почнеться. Давай я, не знаю, можливо, підійду сюди і. <clears throat> А, зараз. Бам, все добре. О, слухай, п- прикольно. Звісно, прикольно. Ай, все, я. Ах, все, хватить, мабуть, тобі щось там показувати. Ладно, Бам, і що тепер? Та що, що? Піду я, напевно. Ні, стоп, ну тільки не кажи, що ти знову.
Фар, я тобі казав, задавай.
Давай важливіші конкретні питання, тому що в мене було зразу мало часу. Все, тепер то точно, goodbye. Ну він реально пішов. Ой, все, ну йди ти, Бам, ну блін, я ну пішов ти.